Наполеон 3,80. За кожен день заплатити 1 євро. Теж резина. Ну таке гамно. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю у Чорногорії у місті Бар. Давно не заходила на цей канал з великими відео, тому хочу вас привітати з Новим роком, з Різдвом Христовим, з Водохрещем і побажати, звичайно, виконання самих гарних, добрих ваших мрій, мира в душі, любові, благодаті, мудрості і всього, що ви самі собі побажаєте. Зараз зайдемо трішки в магазин і потім підемо погуляємо на морі. Знімала сьогодні на канал Juliana Home Official Fashion Paradise магазин і ОВС, можете зайти подивитися. Зараз хочу зайти в центральний магазин Робної кучі. Так називається торгівельний центр. Так, це у нас хто рекламує. До речі, ось якраз T-Mobile я користуюсь, тому що в моєму районі він найкраще тягне. Бачите, я взагалі за 15 євро купляю 500 гігабайт не на 15 днів, як тут написано, а на 30. Ну, це вже, напевно, якщо ви постійно тут живете, чи що, я не знаю, чому така акція лише на 2 тижні. Ось, робна куча. З цієї сторони у нас магазин, супермаркет Ідея, хотіла сказати. І центр, ось там. Так, новорічних прикрас дуже багато у цьому магазині, не дивлячись на те, що Новий рік пройшов. До речі, підемо подивимося вогники, можливо, вони сьогодні на знижці треба купити, бо вони тут дуже класні. Вже скільки світиться, ну вони в розетку. У мене вчора пропало світло на прямому ефірі. І я така шучу, зараз кажу, вімкнемо ялиночку. Кажу, звичайно, ні, тому що в розетку. Мені кажуть, так, Юля, на батарейках теж є. Я думаю, реально, на батарейках можна вімкнути, коли, наприклад, світло зникає. У нас буває таке раз в тиждень, десь на півгодинки. Це для нас нормально. Хоча в центрі світилося все. Я бачу, що вони вже це все спаковують, але знижки не ставлять. Взагалі. Ні на що з новорічних товарів в них знижок нема. Ну, в принципі, а навіщо? На наступний рік так само вони будуть те саме продавати. Вони ж з моди не виходить. Так, тут у нас на знижках ніби. Насправді воно так і коштує. Може, хіба що початку сезону буде по-іншому. До речі, це щось новеньке. Такого не бачила в таку дірочку. Дуже важкі. Так, це що, 3 чи 13? Ну, здогадайтеся. О, тут я дивилася раніше. Тапочки.
Зараз побачимо. Ну, то дивіться, 6 євро, розумієте, 5,50, а там 12. Але тут вони на резині. Воно буде притягувати холод. Чого не зробити нормальні? Бо нормальні будуть 12, Юля, розумієш? Нічого не змінилося. Я прийшла туди, вони якраз оце привозили. Звичайно, його ніхто купувати не буде, тому що, ну, хіба що хто не знає. Притягує холод дуже сильно. Резина. А не резина 12 євро, Юля. Подивіться, яка у нас тут краса. Не було такого. Прикольно, 7 євро і стільки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Виходить євро з чимось. Непогано. Але ж ми всі любимо однакове, знаєте, щоб ставити, да? Однакове теж є, будь ласка. 3 штучки. 5. Ну, мені здається, тут найдешевше, якщо брати зі всіх. І отакі. Тут все для дому в цьому магазині. Ну, чоловіче. Теж резина. Ну, таке гамно. Made in China. До речі, так, цей магазин китайський. Я неправильно сказала, він чорногорський, але продукція з Китаю, я так розумію. Прикольно, да? Що це? 2,50. Ні, ну то я за 2,40 купила. Прям прикольні в мене чашки. Тут вважається, що це недорогий магазин, але якщо так брати, то дорогий. Я би з задоволенням купила таку каструльку, щоб мені розігрівати молоко. Але вона, до речі, дуже важка, 2 євро. Оце все це товщина. Уявляєте? Оце все це товщина. Але якщо плита сама газова більша, то вона буде горіти плита. Не підходить таке. Такі піалочки прикольні. Ну і тут посуди багато. Бачите, змінюють тапочки. Ну, місце. І кувшини, і перчатки є, і шапки, але шапки, слухайте, 7 євро, 5,60. Такі ціни. І літні шляпи є, якщо хтось забув, яка пора року. Курточки 35 євро коштують, 50% знижки. А штани 13 і теж 50% знижки. Може, а ніяк не це тільки до курточок відноситься. Тут, розумієте, да? Тут, наприклад, 12-13 євро штани, а в ОВС на знижках 12-13 виходить. Я того й думаю, що там знижок, по суті, і нема.
Взагалі 8. Ну, тут тканина, ніхто в ній ходити не буде, плюс неправильний пошив. Тобто для китайського магазину це нормально, дивіться. Хлопці, подумайте, як зручно. Не треба взагалі знімати. 7 євро. І, до речі, а от таке, ну, воно нічого не гріє, звісно. Ну, все рівно. Зато зручно. Це, напевно, для тайги розраховано, знаєте, щоб взагалі не роздягатися. Синтетика. Ні, якість. Хоча ви зрозуміли, тут багато всього і для дому, і для... О! Я хочу висаджувати на балконі полуницю. 5 євро це що? Де ціни? Це якраз те, що мені треба подивитися. А я, до речі, взагалі не пам'ятаю, щоб вони тут продавались. Отакі 6,50. Ось дивіться, от різні заколочки є, да, бо я сказала, що мені треба заколочки нові купити, такі, як в мене тут, бачите? Ну, вони просто не дуже їх видно і дуже добре тримають. Він сказав, що у вас в барі навіть заколочок немає. Є, подивіться, показую, є. По євро 50. І, ну, по різним цінам, по 2. І тут навіть були хороші, але чомусь вони такі, як мені треба, і немає. Я так зрозуміла, їм новий товар прийшов, старий забирають. Ну да, свята то закінчились. Водохреща і все. Пішли на весну. Прикольно. Це дихає нога, але гума буде парити. 10 євро такі капці. Зато зверху не буде парити. От, тому що це вже йде синтепон. Це буде конкретно парити. І знизу, і збоку. Щоб ви зрозуміли, на новорічні товари знижок немає. Це цікаво, да? Все вже. Треба якийсь весняний декор, Юля. Все-таки надурила вас, бачите, є все-таки знижки. Була ялинка 100, стала 50. Була 60, стала 30. Тобто на ялинки лише є знижки. Я навіть не знала, що тут скейтери катаються. Ну, взагалі-то у кожному місті є місце, де катаються на скейтах. Можна було здогадатися, що це тут, Юля. В принципі, більше варіантів немає. Зайшла в косметичний, тому що сьогодні останній день знижка на сиворотку. Вона зазвичай коштує 8 євро, а зараз вона 4,35. Я вже пару баночок взяла, ну просто сиворотка дуже швидко розходиться. Вітамін С 10%, дуже класно.
Така в нас робна куча, центр. Ну, тобто вам вже зрозуміло, що де знаходиться. Ми зараз йдемо на море. Хоча мені треба і на базар, але я не витримаю туди і туди сьогодні. Не вийде. Книжара Адмірал. Це у нас канцелярія. Вона є в двох точках. Ось, наприклад, цей магазин на два поверха, Аутлет Парадісо, є також у Подгориці. Його не потрібно плутати з Fashion Paradise, який є у Робній Кучі. Це зовсім різний вибір. І ну, там аутлет деколи такі не дуже якісні речі є. Техномакс і там Мілпоп між кущами. Непоганий магазин. А там Your Time, я колись вам розповідалася, українець відкрив кафе, дуже смачно. На хвилинку зупинилась і зрозуміла, що ось тут поліцейський участок. Мені кажуть, в центрі поліцейський участок. Я кажу, де? От де. Градська бібліотека. Угу, а ви думали, звичайно, у нас є бібліотеки. Хто туди ходить? Не знаю. Лучка капітанья. Капітанська, напевно, якийсь офіс. І поліція. Все близько, дуже все близько. І музей є. Уявляєте, ні разу не була в музеї. Може, це Нікола? То він відбудовується ще. От і не була. Там у нас банк. Коротше, ця вулиця теж можна по кафешкам ходити гуляти, але в основному тут банки знаходяться по обидві сторони. Кафе Стамбул, Істанбул. Я ще там не куштувала, але думаю, що має бути смачно. І отут магазинчики теж пішли. Є дитячі хороші магазинчики. Ось. Бутічки і кафешки далі. До речі, тут класна кондитерська. Яка краса. По 2,60, по 2,30. По євро. Зовсім не дешево, але вигляд, звичайно, супер. Такі прям тістечка класні. Ну, це взагалі 3,80. Юля, ну це ж зроби собі торт. Піцерія тут є. Колач пістачі. Ну, напевно, фісташковий. Колач реформ. Реформаторський, розумієте? Колач тісточком. Наполеон. 3,80. Такий штибзик маленький Наполеон. Але він якийсь не такий, як ми робимо. Цікаво, да? Коротше, все, запахи пішли. Такі добре, що я шоколадку тільки що з'їла. Туристична організація бару. Тобто, якщо ви проживаєте тут, ви маєте за кожен день заплатити 1 євро. Це у всіх містах. Єдине, що в Которі, мені здається, дорожче. Обов'язково, якщо ви в когось на квартирі, то ви маєте показати ліст непокретності, бо без нього ви не зможете заплатити. Всім дякую за вподобайки, коментарі, підписки. Всіх чекаю на каналі Juliana Home Official. Кожен день я там проводжу прямі ефіри. І буду вам вдячна за підтримку і цього каналу, і того. І всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості. І ще раз зі всіма святами вас вітаю.